Всім привіт, це ігри до столу. І цьому відео я хочу продовжити тему роботи з персонажами під час кампанії. Минулого разу ми зупинились прямо перед першою сесією. Ми підкинули всі хуки, які хотіли, і намітили собі прив'язки до глобального сюжету. Тепер варто дати гравцям трохи звикнути до свого персонажа, зрозуміти його та відчути. І мій улюблений спосіб допомогти гравцям в цьому – це під час представлення. Під час представлення персонажів я не просто прошу описати, як вони виглядають, а пропоную описати, як проходить їх день, що вони робили зранку, куди ходили. Тут же можуть починатися інтеракції між гравцями, якщо їх герої мають зв'язки. Можливо, один шукає іншого, щоб піти у зазначене місце, де ви збираєте партію. І так один за одним гравці не просто кажуть, у що вони вдягнені і наскільки суворо і загадково вони виглядають зі сторони, а й самі починають прощупувати свого персонажа, вибудовувати його особистість. Ну і на ближчі кілька сесій м'яч на стороні гравців. Тобі треба лише спостерігати і помічати якісь цікаві особливості. Та, звісно, робити нотатки про якісь невеликі особливості кожного персонажа, їх фобії, вподобання, деталі backstory, які проявляються у діалогах, особливості характеру. Все це може знадобитися при створенні арок і побудові мотивації. Коли гравці вже більш-менш зрозуміли своїх персонажей, 2-5 сесій, в залежності від їх частоти та тривалості, можна пробувати додавати якісь натяки чи гачки. І це не треба робити одразу великою важливою аркою. Якісь відсилки до минулого, згадки важливих елементів з backstory. І тут спостерігаємо за реакцією, як гравці реагують, чи чіпляються за це. Причому вони можуть не одразу підхопити щось, а згадати через кілька сесій. Все це окей. На даному етапі у нас нема задачі впихнути в персонажей все. Також можна вже підключати foreshadowing до головного сюжету чи головних запланованих арок. Але ще не гачки, просто натяки. Важлива ремарка: коли ти починаєш підкидувати якісь хуки чи якісь натяки тощо, дивись уважно на реакцію гравців. Може, їм це пофіг, може, навпаки, вони одразу підхоплять. І це теж дасть тобі трошки цеглинок, щоб потім будувати вже велику серйозну інтеграцію. Є непоганий спосіб допомогти собі і гравцю краще зрозуміти персонажа, підкинути йому внутрішній конфлікт. Це може бути і як частина великої арки, якщо ставки великі, так і перевірка характеру конфліктом із малими, не сильно значущими наслідками. Це може бути можливість слідувати чи відступити від своїх цінностей, важкий моральний вибір чи навіть челендж головного життєвого переконання. Останнє може бути повноцінною аркою персонажу. Найбільший кайф, якщо між гравцями починаються зав'язуватись свої окремі арки, на які ти не впливаєш, різні погляди на певні реалії світу, конфлікт інтересів, напружені стосунки.
Тут твоя задача спостерігати, кайфувати та слідкувати за тим, щоб це залишалось тільки між персонажами, і що гравці розуміють, що роблять, і не мають справжнього конфлікту поза грою. Приклади з моїх ігор. Один персонаж вирішив навчити іншого читати. Інший приклад: персонажі мають різні погляди на феодальну систему і активно сперечаються з цього приводу. Ще важливий момент – це балансування не тільки спотлайту під час окремо взятої сесії, а й загальну активність гравців у виборі хуків та поточних активностей партії. У рольовиків є тенденція драйвити сюжет і спонукати всю партію до тих чи інших шляхів. І в цьому нема нічого поганого, і цілком можливий варіант, що всім іншим гравцям буде цілком окей, що один виступає в ролі драйвера і лідера. Тобі, як майстру, важливо все це моніторити і переконатися, що всім вистачає власної активності і підходить поточний розклад. Для цього варто періодично проводити опитування серед гравців, як їм взагалі зараз кампанія, а також надавати періодично умовний важливий момент, коли вони можуть задрайвити подальші дії. Але знову ж таки, не варто пушити спостерігача, якщо він явно показує, що йому окей бути на другорядних ролях. Коли партія розігралась і нормально так просунулась по сюжету, можна вже видавати повноцінні гачки. І попередні нотатки та той факт, що ти вивчив гравців та персонажей, має полегшити тобі цю задачу. Адже тобі буде легше підібрати обставини та мотивацію. А рано чи пізно в тебе з'явиться ідея чи можливість прямо тут і зараз зробити прикольний хук на щось, що ти не планував. Це просто чудово, пробуй. Головне пам'ятати, що якою б тобі ідея не здавалась офігенною, якщо гравці не підхопили її, то не варто сильно пушити. Загалом, на цьому етапі кампанії робота з персонажами вже переходить у площину імпровізації і досвіду. Тут важко давати конкретні поради, тому я думаю, просто наведу пару прикладів зі свого досвіду. Я вів четвертий сезон Adventure League про Баровію. І, до речі, коли працюєш з ізольованим світом, маєш певні особливості з роботою з backstory. Одночасно це і простіше, тому що ніхто не очікує від тебе, що будуть прив'язки до того світу, з якого прийшов персонаж. І складніше, тому що тобі все ще було б непогано щось придумати і гарно підв'язати. Так от, в партії була Варвар Драконіт цілком собі доброго alignment. Коли вони зачистили табір орків, які виявились рабами Юанті, і так, орки та Юанті в Баровії то досить дивно, але сюжет Adventure League це пояснював. Так от, Нала, так звали героїню, проявила певні схильності до надмірної жорстокості. І мені одразу спало на думку, що це не може пройти повз темних сил Ревенлофту. Я почав підкидувати гравчині то тут, то там підказки, що Налі це починає подобатись, як це відчуття влади починає її захоплювати. І гравчиня чудово підхопила цей пас. Трохи пізніше у нас був цілком випадковий момент відіграшу між сесіями. Ми просто переписувались у чатику кампанії, і так вийшло, що вони, партія, стали допитувати місцевого бургомістра.
Нала майже вдалася до тортур, і знову ж таки темні сили це помітили, і вона знов відчула темряву та насолоду від того, що відбувається. З тих пір я періодично то тут, то там вставляв видіння і натяки на те, що зло поглинає її, чи що вона загине тут. Гравчиня чудово відіграла сумніви у собі і страх за оточуючих. В якийсь момент їй привидівся ворог на місці сопартійця. Майже не вбивши його, персонажка злякалась і почала сумніватись в собі ще більше. І окрема подяка гравцю, який нормально сприйняв таку атаку, яка, до речі, залишила 1 ХП. Ще пізніше їй привидівся ворог на місці NPC Комонера, якого вона вбила, і знову гравчиня чудово відіграла жах від скоєного та почуття провини. У фіналі кампанії я для її персонажа лишив відкрите закінчення. Гравчиня після епілогу могла сама інтерпретувати, чи поїхала глуздом Нала і поглинула темрява, чи таки вона переборола вплив туманів. Всі деталі цієї арки народжувались в моменті. Я не готував щось конкретне, просто по ходу кампанії щось здавалось цікавим і логічним, а гравчиня це підхоплювала. Єдиною моєю заготовкою було те, що якщо гравці будуть чинити щось сумнівне, то темні сили можуть звернути на це увагу. Все інше було чудовою імпровізацією, в тому числі від гравчинь. Інший приклад з тієї ж кампанії. Я вирішив, що плем'я орків, яке опинилось неподалік, це те саме плем'я, з якого був батько Роги Полуорка з нашої партії, що дало трохи більше мотивації дослідити, що відбувається, та взяти участь у політичній боротьбі всередині племені, і можливість персонажу зустрітися з батьком і отримати драматичний момент спілкування. Наскільки він був використаний, залежало вже від гравця. В цьому випадку я вже більш детально готував та змінював пригоду під персонажа. Отже, це було два приклади арок та інтеграції персонажів у кампанію. На моєму досвіді спонтанні ідеї часто виявляються чи не крутішими, ніж заплановані. Тому не бійся експериментувати та підкидувати навіть незначні на перший погляд гачки. Та не засмучуйся, якщо частину ігнорують. Напиши в коментах приклад найемоційнішої сцени з персонажем у твоїй грі, чи навіть не обов'язково емоційної, а просто такої, що сильно запам'яталась. А це були ігри до столу. Став вподобайку, якщо відео було корисним, підписуйся, щоб не пропустити поради з нрі та огляди звичайних настілок. І бувай!